З нагоди свята Пасхи, Ісус іде до Єрусалиму, Приходить до храму і не знаходить людей, які шукають Бога, але люди там роблять свій бізнес, купці худоби, міняйли. Які обмінюються нечистими грошима і зображенням імператора на монеті, затвердженою релігійним авторитетом, платити щорічний внесок на храм? Коли ми йдемо до храму, наших храмів, що ми, що ми знаходимо? Це питання. Негідна торгівля джерелом гарного заробітку викликає реакцію Ісуса. Він поперевертав столи, розсипав гроші міняльників і сказав купцям. Не робіть з дому мого Отця торгівлі. Ці слова відносяться не тільки до двор, двору храму, це символ певного типу побожності. Жест Ісуса це жест очищення, очищення. І поведінка, якою він протестує. Можемо це побачити з пророчих текстів, відповідно до яких Бог не любить зовнішній культ жертовності та своїх інтересів. Це жест це, це заклик до правдивого культу. Відповідність між літургією і життям. Заклик для будь-якого століття, і також для нас сьогодні. Ця відповідність між літургією і життям. Літургія це не якась надзвичайна річ. Я беру участь, але, думаю про речі. але має бути відповідність між літургією і життям, те, що я беру до свого життя. І тут потрібно нам йти вперед. І це є подорож, яку ми також повинні йти. Соборна конституція Сакросантум Консіліум визначає літурію як як перший і незамінне джерело, з якого віруючі можуть отримати правдивий християнський дух. Що значить? Підтвердження важливого зв'язку, який об'єднує життя учня Ісуса, і культ літургійний. Це не доктрина до зрозуміння або обряд, щоб виконати. Звичайно, це також, але перед усім... Є у нас це щось інше, це джерело життя і світло для нашого шляху віри. Таким чином церква закликає нас мати і формувати правдиве літургійне життя так, щоб була гармонія між літургією, яку переживаємо, і тим, що чим живемо в нашому житті. Si tratta di esprimere nella vita u жиitit e quanto abbiamo celebrato. Il discepolo di Gesù non va in chiusa ne chodi do chrome щоб sberigati prepisi. Або щоб відчути себе добре з Богом, який потім не повинен занадто заважати мені. Виконую в кожну неділю цей обов'язок. але ти, Боже, не турбуй мене. Це є поведінка деяких католиків також. Учень Ісуса йде до храму, щоб зустрітися з Господом і отримати Його благодать. Яка діє в таїнствах, Міць, щоб думати, діяти відповідно з Євангелієм. Тому ми не можемо удавати, щоб війти в дім Господній і, і щоб практикувати молитву яка Протирічить побожності, поведінка, яка суперечить конверсії. вимогам справедливості або любові до ближнього. Культ. Літургійний, це прив... прив... привілейоване місце, щоб слухати голос Господа, це скоріше подорож, навернення і покаяння, щоб видалити з нашого життя гріх, як зробив це Ісус, очищаючи храм. Великий після сприятливий час для всього цього і час внутрішнього оновлення, пробачення гріхів, час, де ми покликані заново відкрити для себе таїнство покаяння, яке чинить таїнство примирення, яке чинить, що ми можемо перейти від темряви гріха до світла благодаті і до дружби з Ісусом. Ми не повинні забувати про велику силу таїнства таїнств, що мають для які мають для християнського життя велике значення. спонукають нас рости у дружбі з Богом, повертають втрачену радість та дають скоштувати втіху і відчувати що ми є прийняті відчувати обійми милосердного батька. Брати і сестри дорогі, цей храм був побудований завдяки апостольській ревності, ревнощам святого Луїджі Орйоне, тут саме, 50 років тому, Благословенний Павло VI вчинив реформу літургії коли відправив святу месу мовою, якою розмовляють люди. бажаю вам, щоб ця подія відродила. Любов для дому Бога у ній ви знайдете велику допомогу духовну. Тут ви можете досвідчити кожного разу, коли тільки забажаєте силу молитви індивідуальної і спільнотової. Слухання Слова Божого, проголошеного в Літургії, підтримує на шляху християнського життя, тому що ми тут, в цих стінах, не як чужі, але як брати, в змозі подати один одному руку, тому що ведені любов'ю Христа, котрий фундаментом надії кожного віруючого. Йому, Ісусові Христу, на ріжному камені довіряємо під час цієї меси, оновлюючи прагнення очищення внутрішнього очищення церкви, храму, де кожен з нас Є живою частиною в хрещенні. Нехай так станеться.